Перший Сігма тисяча чотириста вісімдесят вісім два два вісім, і сьогодні ми продовжуємо виживати в селі тисяча чотириста вісімдесят вісім. Щось мене жителі кликали, вони мені щось хотіли сказати, це, по-моєму, знову щось з наркоманами пов'язане. Скільки? Я ж убив їхнього короля. Скільки вже можна? Так, по-моєму, так. Що, знову краску хтось пролив, чи що? Так, а, а, а де наш мер нашого села? А де ж цей Сарончик дівся? До речі, його звати цей Сарончик було. Це стоп, це що, його кров? Сарончика вкрали? Так, житель, житель. Житель, а ти знаєш, куди пропав Сарончик? Е, ага. Він пропав цієї ночі, да? Він пропав цієї ночі? І ніхто не знає, куди він дівся? І кажуть, що це наркомани його вкрали? Понятно. Ну все, я йду тим наркоманам мстити. Де ці наркомани? Так, пішли, може, по слідах. Ну знову він, ну що це таке? Хто ти? Хто ти? Ладно. Мені зараз не до нього. Так, ідем, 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 ідем. Щось ведуть е, до заводу ці... ця кров. Наверно, там Сарончика тримають. Так. Ну що це таке? Ну хто ти такий? Демон якийсь нечестивий. Мені це не подобається. Так. Ну йому сюди. За фігня. Так. Тут двері відкриті. А ну пішли. Так, ну що це тут у нас? А, знову вони наркомани! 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 Ух. Він б'є через стіни. Це капець. На! Умри! Та помри! Скільки їх тут? А, йди сюди. Ну це наркомани погані, скільки їх тут? Ну ну, сюди. На тобі. Все? Значить все. Так. А! Скільки? Скільки їх тут? Мій револьвер. Револьвер, давай! А що це? На! Все, мінус. Треба цього зняти. Обережно. Обережно. На! Все, туди. Тут ж наче все, тут нікого. На! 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 Ти що ти таке?
Що? Тут дороги наверх нема? Ні, наркомани погані. Так, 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 так. Все, нікого нема? Слава Богу. Так, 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 так. Ну все. Тут нагору. Ось він знову той. Що це таке? Колись. Коротше, по легенді, колись в наше село прийшли, прийшов Адольфік перший і Фомров дванадцятий. Їм тут не дали пляшку пива, і вони прокляли це село, і тепер із-за цього неудачі йдуть. Знов ці сліди з крові, та Сарончик, де ти дівся? Сарончика вкрали. Не ведуть до гори. Мені показало, що там щось. Що це? Що це там таке? Так, треба пушку перезарядити радіоактивну. Що це? Перезарядись. Так. Обережно, не спіша. Ого! Ніфіга собі наркомани розійшлися. Нормально. Нормально. Так. Так, так, так. Ну це вообще, ну що це? От що це? Так, ну це вообще капець, я бачу, що... Це ну просто капець. Вони вже десь тут. Ось знову ці сліди крові. Куди вони ведуть? Так, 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 так. Так, ну куди ж вони ведуть? Куди ж вони ведуть? Чи вони ж туди ведуть, наче? Так. Ого! Нічого собі! На! На, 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 на! Що? Та знову ці нечистя! Все? Та ну невже? Невже ми знайдемо Сарончика? Я не вірю. Так, беремо револьвер в руки і йдемо убивати Сарончика. Ой, не са... Ой, що я сказав? Убивати ко- е, імператора наркоманів. Так, я до сих пір зараз повзу, вже скільки я повзу, тут таке відчуття, воно безкінечне. Так. А, що це таке? Це там коро... е, імператор наркоманів. На! Він що, мене не бачить? Він тікає Сарончиком. А ні, він мене побачив. А, він стріляє. На! Помри, скільки в тебе там хп. На тобі, за Сарончика. За, за нашого мера. На, на, та помри, скільки в тебе там хп. Все, я його збив. Я збив. Я збив імператор. Все, він взірвався туди, бота.
Буде знати, як сарончика красти. Так, ну все, треба в село повертатись, сказати, що я не знайшов так і сарончика. Е, бо, ну, це капець. Я тут підірву, я підірву той завод нафіг. Так, вертаємося назад до того заводу тупого. Так, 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 так. Ну це капець, все, наркоманів більше немає, я розвалив імперію наркоманів, все. Їх не буде більше. Не кошмарили наше село мільйони років. Це ну. Це ще від того часу, як мене тут навіть ще не було, я тут ще не жив навіть. Так. Ну що, йдемо той завод замініруємо і підірвемо. Бо ну це вже просто виходить за всі рамки. Ті наркомани всякі, ну. Це ну капець. Ех, і да, конечно, це вообще, ну. Це ненормально. Які наркомани, їх тут майже, ну, їх не було, вони появилися тут як. Е, не знаю звідки, коротше, вони тут появилися, ну. І оце після того, як Адольфік перший Фомров дванадцятий прокляли наше село, вони тут появилися. Так, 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 так. Де тут вхід? Де? Мініруємо тут все нафіг. Так, оп. Тільки обережно, бо динаміту у мене ще й не так і багато лишилось. Треба не забувати ще про це. Так, блін, тут можна. Мені хоча б другий поверх мінірувати. Так. Треба економніше. Так. Все, зараз ми підірвемо тут все нафіг. Щоб знали. Наркомани погані. Все. Капець наркоманам. Так, головне, щоб мене зараз не підірвали. У мене є кірка? Знаєте як? Зараз виберемось. Як ви? А звідти ніяк не. Так. Отако робимо, тако, тако. Так, ідем. І взриваємо нафіг. Так. На! Стоп! Там зо... Там нарком... наркоман лишився, треба його спасати. Ні, конечно. Стоп. Що нафіг? Що нафіг? А, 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 а як? Е.
Ну, друзі, це капець. Я... н- Він не взривається. Як? Що це за магія? Це магія якась. Друзі, почекайте, я скоро повернуся сюди з одною прикольною штукою. Ну що, друзі, я вернувся з, з чимось похожим на ядерну бомбу. І зараз ми її взірвемо. Тільки одна проблема, якщо я її взірву, то я е, піду вниз так само з цією бомбою. Так що е, треба магію секретну застосувати, знаєте яку? Дивіться, яку, не питайте, що це. Ми робимо тако, робимо spawn point. Spawn point тут оставимо. Ну, мені це, наверное, не поможе. Ну ладно. І взриваємо. Ну, це капець. А! Де я? Як я вижив? Капець. Ну все. Від заводу нічого не лишилось. Ми покінчили з. Так, стоп. І я вертався в село, мені жителі сказали, що Сарончик просто виходив пиво попити. А насправді його ніхто не крав. Ну зато ми унічтожили наркоманів, все. Тепер все прекрасно. Ну, коротше, всім пока-пока, з вами був я, Адольфік Перший Сігма тисяча чотириста сімдесят вісім двісті двадцять вісім. Побачимося в наступних відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.